Шановні друзі, сьогодні ми вже в Семеновці, 10 серпня. Чемпіонат Баришівської і Березанських громад. Команда в зеленому Баришівки і команда Семеновки. Дуже чудова буде гра. Команди претендують на медалі, якого гатунку показуватимуть ігри. Вітання команд. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми, а хлопцям нашим грати. Удачі обом командам. І будемо, друзі, підтримувати і підтримувати Збройні Сили України. Удачі! Розпочалася гра. Розпочалася і біганина. Команди зібралися і проводять між собойчик, друзі. Усім потрібні очки, а вони знаходяться, друзі, у сітці воротаря. Хто туди заб'є, там і отримає, друзі. Там і отримає. Ой, переход такий ходу бистрий. Бистрий переход. Оно. БАРИШІВКА, ривочок по краю. Не давать. Не давать. Уривайся. А! Один зайшов. Зайшов без спросу. 1-0. БАРИШІВКА принесла у ворота один гол. Дивимося, друзі, далі. Нічого страшного. Щенко, Шамі. Хороші паси. А вдари. З розвороту. Стасік. Достає. Погодін. Шаміль. Ну. Удар. Андрій.
Не заигрывайся. Заигрывайся. Заигрывайся.
Погодін. Федоренко. Полуденний.
Хороші скоростя. Підтюпцем. Підтюпцем бистренько передвигається, друзі. Ой, ось. І ось Погодін. Дивися як. Як бистренько. Як бистренько. Не дать. Не дать. Оно-но. Оно-но, проривач. Проривний. Погодін його держить. Хорошо. Не дає. Саня. А що там було? Штрафний удар. БАРИШІВКА. Подачка. Винос. Винос. Але м'яч БАРИШІВКИ. Ривочок. І трошки мимо. Але красиво. Штрафний удар. Семеновка. Макс Федоренко. Буде навіс. Буде навіс. Ех, по іграчку. І знов повторненький. Що там? Ох! Оно впихають! Не впихнули. Летять. Летять. Юра. Винос. Але.
Правда, як суддя.
Що там? 1-0. БАРИШІВКА виграє на перших хвилинах. Забила. А тепер. Що там? Штрафний удар, друзі. Ох. Мимо. Макс Федоренко.
Ну, Богдан, ну хоч 7 метрів, ну не 5 же, Богдан.
Штрафний. Штрафний.
Ну там 5 метрів же. Та ну хоч 7 уже ж давай. Ну що ти здіваєшся?
Що там, подачка? Ох! Не впхнули, друзі. Ні. Це буде ривочок, БАРИШІВКА. Погодін там. Там Погодін, Саня. Юра. Акуратно. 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 Не помиляться, Макс. Передачка. Шама. Опа. Опа. Опа.
Штрафний удар. Шаміля завалили, а тепер будуть відповідати. Хто пробиватиме? Макс. Ох, трошки біля воріт. Що там? Виблудьовують з голового. Виблудьовують. Полуденний. Саня Повнін.
Йди, йди!
Буде атака. Буде атака. Назріває. Назріває Андрій. Лафазанчик. А там не дають опрацювати. А тепер трохи дають. Тепер врівається. І попа ручечками зафіксоване. Ручечки і точечка. Точечка. 11-метровий. Хто буде прожурку робити? Андрій Полуденний. Домовляється з воротарем, куди він битиме, а той витягуватиме. Друзі, гомонять, а пробивати потрібно. Пробивати потрібно. От вам і розгон, і можливість зрівняти рахунок, друзі. Можливість зрівняти рахунок. Семеновка, БАРИШІВКА. Дивимося, друзі. Ой, назріває. Свисток. Свисток затягує. Свисток. Да поки його це жовта воротарю. І пробиває. І гол! Гол, друзі! 1-1. Стас. Передача не замикається! Не схотіла. А треба, щоб схотіла. І продовжується. Флажок піднятий.
Пожари трошки возникають, пожари.
Флажок піднятий. Фіксація. Фіксація. І буде угловий. Буде подачка в цю сторону. В сторону Баришівки. 1-1. Подачка буде. Лафазан. Подачка. І. Ох, воротник! Підскок. Зробив підскок.
Дальня, дальня,
І поки відскочили. Ренко. Подачка. Перехватна. Борються. Оно. Локотком. Обняв плечком. І тепер ручечками. Ручечками. Да що це таке? Дві відеофіксації, друзі. Дві. Удар. Максим Федоренко. Або Максим Середа. Хто з їх? Оно туди. Друзі, чекаємо свистуна. І свистун. І... Ось взяв воротник. Оно-но.
Давай, давай.
БАРИШІВКА.
Давай, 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 давай.
Трошки. Жорстоко! І знову. І знову клацить. Клацання ніг збивають. Мов буйволи. Чудово. Тільки ж це ж не та ігра, де збивати можна. Це футбол, друзі. От вам. І от, оно-но, оно-но, завалили двойнячок. Андрюха страдає, мов зажатий. Мов зажатий. Оце напряг. Оце напряг, друзі. Знов Федоренко моститься, а Середа вимощує. І, мабуть, битиме. Макс.
Трошки треба далі стінку.
Середа. Дивимося. Свистун зразу отсвиститься. Отсвиснувся. І по стінці доповнимо молитву нашу Господу. По краю БАРИШІВКА. Маліна. Не дать. І мимо дали, але мимо, друзі. Це чудово. Це чудово. Макс Федоренко, штрафний удар. Стасіка трохи напосудили. І є! Шамільчик отшамілив! БАРИШІВКУ, друзі! Чудово! Молодці! 2-1! Концовка першого тайму є. Ой.
Треба казати кнур.
Летять, вигризають, вигризають і виносять. Стасік. Що там таке? Суддя одміряв 7 метрів чи 6,5. БАРИШІВКА.
Не дать ударить. З розвороту не дать. Не давать. Не давать і не нарушать. І дали мимо. Друзі, штрафний удар. БАРИШІВКА, стінка Семеновки і... Прольот! Сила! Сила! Перекладина от Бога. Бог нас почув, друзі, він з нами. І в атаці, і в обороні. Другий тайм, друзі, 2-1. Семеновка виграє у Баришівки. Рівна гра, плотна, порушення і хороший поганенький. І емоції, і все є, і все є, друзі. Андрій Полуденний.
Давай, давай.
О, трохи. Федоренко.
Ну дай.
Ох ти! Чуть не схотіли заносить. Фух.
Да, конечно, йди ти!
Ривочок, Шаміль. Шамілька. Що там? Не дають.
Все, красно!
І все зафіксовано. От вам і от. Макс, другий Макс.
Ззаді, ззаді.
Макс влітає. І... Ух, прожорка! Прозворота. Але беруть.
Ай, малий.
Стас. Вилучення перед цим було Шаміля. І тільки що і їхнього шанси урівняли. 2-1. Семеновка виграє у Баришівки. Половина другого тайму ще зіграна, а ще треба трошки пограти. Подача. Оно! І винос! Можливість втрачена Баришівки. І тут Лафазанчик летить. Летить. Летить, минає трупа і летить. Летить, маслає. І... Хороший. Андрій. І Лафазанчик знову пішов. Пішов куряву. Каріву підняв. А де? А де Полуденний? Блок заблочили. Друзі, хто буде дивитися YouTube канал Олексій Виноградній. Там всі футболи також присутні у Ютубі. Можете дивитися і там. Facebook, Айшин Спорт Бориспільщини і YouTube канал Олексій Виноградній.
Футболи, гарні моменти, волейболи. Все, що у нашому регіоні, друзі. Ой, буде біда! Ой, назріва біда! Біда назріла! 2-2, друзі. БАРИШІВКА, СЕМЕНІВКА. Хвилин до 10 осталося другого тайму. 2-2. Полуденний. Стас. Воротник. 2-2, друзі. 2-2. Чудовий футбол, емоційний. Дві красни з одної і з другої сторони. І гра продовжується. Емоції зашкалюють. Що там? Оце вам, друзі, і порушення, і пеналька. 3-2. БАРИШІВКА забила з пенальки, а перед цим було порушення. Будете дивитися, за що пеналька. Іщенко. Всі пішли в атаку. Всі, друзі. Вся Семеновка. Треба щось робити. 3-2. БАРИШІВКА виграє. Хвилина дві осталося до закінчення гри. І результат у нас оце такий, друзі. Оце такий. А хвилина дві. Попробувати можна зробити якусь атаку дві і закінчити результативно, друзі. Можливо. Іщенко. Опа! Буде штрафненький. Вставляється стінка. Макс Федоренко. Мабуть, він пробиватиме, друзі. Отуди метрів 8 до штрафної. Макс, ти вмієш. І стінка. Стінка. Подача углового. Семеновка. Дивимося. Що там? Руки вгору. Ну! Ні.
Бідний угловий Макс Федоренко. Можна що зробити? Винос. Винос. А якби заносик. Отута намічається намічне. Намічається намічне. Саня Погодін. Ух, по ногах. Вадим. Ищенко. Последняя атака. Последняя атака. Можливо. Лагазанчик сьогодні дуже добре зіграв хлопчик. Дуже добре. А тут уже мой ривочок. Ривочок на Юру. І вносять. Давайте, хлопці, вносьте і виносьте разом з воротарем. Разом не получається. Не получається. Контратака Баришівки. Можливо. Ні, тормозять. Без тормозів. І пішли вперед. Макс. Бурлак. Лавгазанчик. Макс. Зразу переламають. Переламають. Ох, я ж казав, переламають! Я ж казав. Ривочок. БАРИШІВКА. Оно чуть не винесли з заносом. Чуть не винесли. Одна хвилина залишилася. 3-2. БАРИШІВКА поки виграє в Семеновки. Поки, друзі. Ех, скидочки. Це скидочки Макс. І другий Макс. Ох, пробив, угловий буде. Угловий. Подачка, або заробить пенальку, або забить гола. Що, виберемо, друзі? Вибираємо. Вибираємо. Нічого. Все, на центр. БАРИШІВКА виграла у Семеновки, друзі. Вітання обом командам. Дякуємо Збройним силам України. До зустрічі.